Щорічно першого вересня всі школярі, їхні батьки та вчителі відзначають День знань. Зазвичай навчальний рік відкривають святковою лінійкою і врученням квітів вчителям. На жаль, в дві тисячі двадцять другому році це світле і радісне свято проходить у воєнний час. Але навіть під час війни діти продовжують вчитися в школах, і святкування Дня знань так само актуальне. Свято першого вересня всі наші класи зустрінуть онлайн та продовжать навчання в дистанційному режимі, бо ворог тримає в напрузі артилерійськими та ракетними обстрілами. Дорогі школярі, в усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити. Упевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні, бо вам відбудовувати та розбудовувати нашу державу, нашу рідну Україну. Вітаю вас всіх з початком навчального року. Величезного вам бажання вчитися та пізнавати!
Добрий день усім серця завітали ми до вас. Поспішаємо всі чим душ, бо вступили ми у ніч.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумною зростати. В світі нових технологій пізнавати, перемагати.
Я там тебе знаю, ти не все їх співати. Школа вже нова оновлена. Чекають там на мене ще не світані дива.
Наша школа — рідний дім, нам так затишно у ній. І як птахи ми всі злітаємось до школи. Незабутні ці роки, найдорожчі нам стежки, не забудем ми в житті тебе ніколи. На
На урок скликає, щодня лунає і нас вітає шкільний наш дзвінок. Вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок.
Нам відкриті всі шляхи, з нами поруч вчителі. Школа, ми завжди пишаємось тобою. І у кожного в житті ці дитинства кращі дні. Школа рідна, будеш в серці ти зі мною.
На урок скликає, щодня лунає, і нас вітає шкільний наш дзвінок. Вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок.